<clears throat> Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із послання до Ефесян. Та Бог багатий милосердям, ради великої своєї любові, якою полюбив нас. Та Бог багатий милосердям. Хтось може заперечити і сказати, яким Бог проявляє милосердя до нас, українців, зараз цією війною. Де це Його милосердя? Де це Його велика любов? Чому гинуть наші діти? Чому гинуть наші українці? Але чомусь одна завжди думка скерована тільки на гірше. В кожній ситуації, яка складається в нашому житті, ми бачимо тільки погане і не хочемо побачити іншої перспективи. Ми не хочемо побачити, що це є шанс для України, що це є наука за наш вибір. І, відповідно, ми маємо змінити своє життя. Ми не хочемо побачити того, що через цю війну ми об'єднались. Знаєте, нещодавно таку, знаєте, жарт, ніби жарт, але і правда. Це ті коміки обіграли таку ситуацію, тобто вони показували, як російське телебачення в Херсоні знімає репортаж про те, як українці бомблять Херсон. І там оцей герой українець над ними стібався. І от вони кажуть, ми ж російське телебачення, ми от-от-от, а ви сидите під українською пропагандою, ви зазомбовані. На що він відповів, знаєте, цю таку фразу, вроді би жарт, але насправді правдива. Він каже, поки не почалася війна, каже, у нас все було як завжди. Були порохоботи, зеленоботи, воювали за Була Західна Україна, була Східна Україна. І кожен намагався між собою воювати. То ті були незадоволені тими, то ті були незадоволені тими. Була війна всередині країни. Він каже, ми би так і далі гризлися. Каже, якби не ви, ваша пропаганда і ваша війна. Каже, і тепер немає ні порохоботів, зеленоботів, западенців, східняків. Є одна єдина Україна. То чому це не можна побачити? Що Боже милосердя насправді інколи проявляється в певній жорстокості. Хіба батьки є жорстокі, коли не дозволяють своїй дитині їсти багато солодкого, знаючи, що і дитина теж знає, що не можна цього. Це їй шкодить. Але вона крадькома десь там хоче. Але батьки забороняють, бо знають, що це її добро. Батьки злі при цьому, вони є погані. Ні, але ми це називаємо батьківською турботою, любов'ю. Вони проявляють жорстокість по відношенню до нас, до дітей. Але вони бережуть життя дітей. Можливо, зараз це збережене наше життя, життя наших дітей. Розумієте, це не є війна сьогодення, це є війна на майбутнє покоління, на 100, 200, 300 років наперед. І якщо ми зараз це не усвідомимо, то ми знову будемо жити в стані війни. Так Бог проявляє таку жорстокість по відношенню до нас. А як інакше нас навчити цінувати те, що маємо? Як нас навчити любити свою країну? Якщо хтось має рецепт, хай скаже. Як було нас навчити об'єднатись? Як було в нас навчити зрозуміти, що таке Україна, що таке наша мова, культура? Як було нас навчити цінувати те, що в нас є, наші будинки, наші міста, нашу свободу і незалежність? Як було нас навчити? Якщо дотепер ми цього не усвідомили і не розуміли, то хто має рецепт, хай скаже. Хай не боїться і скаже. Напише в своєму цьому повідомленні під цим відео. Я знаю, як навчити без війни українців бути єдиним народом.
Де принаймні відсотків 80, або навіть і 90. Радше я скажу так, не 90, хоча б 80% людей працюють і живуть і думають як одне єдине ціле, як одна країна. 100% не буде, завжди буде хтось незадоволений. Так було, це ніби кажуть, нормальна річ. Але хоча б 80% населення України вважають себе українцями, сповідують одну мову, не говорять, що є Східна Україна, Західна Україна. Не говорять цих речей. А є одна єдина. Хто знає рецепт, будь ласка, скажіть. І я сумніваюся, що знайде хоч одна людина, яка би змогла би це зробити. Боже милосердя нам інколи не осягнути. Не осягнути через те, що ми дивимося тільки зараз і в цей момент. Не осягнути тільки через те, що ми завжди бачимо тільки погане, бачимо тільки негатив, бачимо тільки проблеми і не бачимо якоїсь надії. Тому і ми не розуміємо Божої любові і милосердя. Тому і ми не розуміємо один одного. Там, де є надія, там, де є вміння бачити щось доброго, там тоді є розуміння, що таке милосердя, там є розуміння, що таке любов. І що найважливіше, там є єдність людей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх <clears throat> наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни їх живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в суботу, ми маємо на 8 годину Божественну літургію, де молимося за наших померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!